Друзі, доброго дня! Зараз вже направляємося додому. Заїхали тут ще до людини, в якої дуже часто купуємо автомобілі. І зараз є в наявності ось така гарна Кона. Технічно вона справна, без жодних зауважень. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто двадцять тисяч оригінального пробігу, білий перламутр на гарних легкосплавних дисках, гарна зимова резина, без жодних зауважень, тобто без будь-яких царапин, без будь-яких пошкоджень. Дійсно хороший, адекватний автомобіль. Ціна в Україні може становити шістнадцять вісімсот євро. Це вже я вам говорю з повним пакетом, з сертифікатом, розмитнена, е, страхівка, червоні номера, договора, все-все-все. Має одну єдину царапинку, це на плас-, пластмасі під е, ледовськими ходовими вогнями. Два ключа, має два комплекта ковриків, одні резинові, одні в шерстяні. Е, зараз, ви бачите, стоять резинові, два шерстяних передніх лежать в багажнику, ззаді і ці, і ці. Е, зробити тільки легесенький детелінг, е, жодних проблем немає. Сох сто процентів на сьогоднішній день. Е, перевіряв сам особисто. Е, кого цікавить даний автомобіль, можете телефонувати, я можу його зарезервувати і наступного тижня або через неділю можна її доставити в Україну. Також є дві ампери. Ось ця ампера, тут батарея замінена на шістдесят четвірку. По дефектах, по лакофарбовому покритті вона без єдиного підкрасу. Гарна комплектація, сто тридцять вісім оригінального пробігу. Був пошкоджений лючок. Лючок зараз стоїть новий, але потрібно його покрасити в колір. І також має пошкодження переднього бампера. Також, якщо фарбувати лючок, то одразу і пофарбувати бампер. Два ключа. Запас ходу приблизно десь на сьогоднішній день пише чотириста — чотириста двадцять. Ось цієї Кони пише чотириста вісімдесят одна тисяча, о, кажу тисяча, чотириста вісімдесят один запас ходу. Вибачайте, бо дуже стомлений, цілу ніч їхали, цілий день збирали ці машини. Вже зараз з, повністю все в нас за-, завантажено, оформлені всі документи. Ось наші автомобілі, які ми придбали. Це ось такий Сценік для людини і ось таких два автомобіля. Це є Hyundai Kona. Та, ось ця Kona, вона вільна в доступі, ціна її п'ятнадцять вісімсот, двадцять третього нуль п'ятого двадцять третього замінна батарея. І ось цей Іонік, Іонік під замовлення, під е, клієнта. Також Шкода Octavia А сім в нас є в вільному доступі. Зараз вам її покажу, без єдиного підкрасу, один і шість один і шість дизель, п'ятиступка, вісімдесят один кіловат, механічна коробка передач. Даний автомобіль є в вільному доступі, ціна її в Україні становити може десь приблизно тринадцять-тринадцять сто доларів. Промпакет, ось наш евакуатор, вже завантажений, оформлені всі документи. Просто заїхали до людини, бо потрібно дещо було переговорити. Ось такий сценік вже в новій морді на гарних легкосплавних дисках. Має один підкрас, ця кона без підкрасу. Цей Іонік має два косметичних маленьких підкраса. Ось ця Шкода. Шкода дві тисячі п'ятнадцятий рік. На гарних легкосплавних дисках, гарна комплектація. По пошкодженнях е, потрібно перефарбувати задній бампер. По комплектації велика навігація, до зони клімат-контроль, автопаркування, п'ятиступінчата коробка, гарні е, сидіння зроблені під спортивні, ксенони, омивачі. Кого цікавить, ось ця Шкода, ціна її тринадцять сто з під перефарбованим бампером. Тобто цей бампер я перефарбую і ви будете забирати вже її повністю цілу без е, цієї подряпини, яка є. Так, в загальному автомобіль хороший. Пробіг, якщо я не помиляюся, двісті сорок чотири тисячі. Кого цікавить даний автомобіль, також можете телефонувати. Тут є ліф. Ціна також можу знати. Ось там ще одна кона. Renault Scenic, Гольфи, Ампера, Nissan Leaf, Toyota, Renault Megane четвертий. Також у нас тут ось цей Mercedes вже проданий. Він підфарбований, чотириста тисяч оригінального пробігу. Купив його голландець. Ось такий Renault Scenic. один і п'ять дизель, механічна коробка передач. Також є в наявності, він весь цілий, без єдиного підкрасу. Кого цікавий даний автомобіль, можна більш детальні фото, відео я вам скину на Viber, WhatsApp, Telegram, неважливо, що ви маєте. Отже, зараз ми вже, можна сказати, в Апельдорні, посередині Нідерландів. Буквально ще п'ятнадцять-двадцять хвилин будемо тут і будемо відправлятися вже в Україну. Будемо доїжджати до голландсько-німецького кордону. Там підемо, приймемо душ, перекусимо, трошки кимарнемо п'ять-шість годин і завтра будемо зранку відправлятися вже в Україну. Так, щоб в середу бути вже на митному терміналі в Львові, розмитнитися і до кінця тижня віддавати автомобілі нашим замовникам. Всім дякую дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. До зустрічі!